Розкажи, а чому чоловіки в меншій мірі звертаються за допомогою, ніж жінки? От жінки частіше приходять за консультацією. Ти, як чоловік, скажи, в тебе були якісь бар'єри до того, щоб піти і щось з собою робити, умовно пропрацьовувати? Чи ти, в принципі, легко прийшов?
Ну, у мене дружина, приклад для мене у цій сфері, тому що вона перша йде до психолога. <laughs> Наступний етап — це вже мій.
Ага, дружина розвідала, значить, там нормально можна йти.
Да. Тобто вона пішла, я пішов. Тобто пропрацьовуємо разом от якісь там установки в собі.
Угу.
І цікаво, дійсно зміцнює сім'ю і покращує стосунки.
Клас.
Є позитивні зрушення. Да.
Супер, супер, радий чути. Тобто, чи правильно я розумію, що навіть пропрацьовуючи якісь інші моменти, не стосунки, стосунки теж якось налагоджуються?
Да. Одне за собою тягне ніби поїзд, вагон.
Угу, угу.
Пропрацював один момент, підтягується інший, і покращується сфера життя, сфера стосунків у сім'ї, там, пропрацювання якісь з дочкою, теж знову покращується емоційний стан, поведінка, там, стосунки з нею.
Угу. Угу.
Є ефект колосальний. Якщо працювати над собою, звичайно.
Угу.
Якщо не опускати руки і йти вперед.
Угу. Іншими словами, бачиш проблему, просто береш її, вирішуєш, і всі інші проблеми теж якось вирішуються фактично самі собою.
Так.
Тобто немає сенсу йти в кожну проблему і глибоко там копати. Ти просто якісно робиш щось одне, і воно все просто устремляється в результат.
Да, можна сказати так. Все вірно.